Шалом, це Славко. Ми зараз з Асею прив'язалися нарешті до даних з виробництва Шахед 136 і Шахед 238. І нарешті поговоримо з вами за ці програми. За попередні програми ви бачили, за більші шахеди, за менші моделі, значить, ви знаєте, начальна ціна 375 тисяч доларів за штуку, потім при виробництві 6 тисяч, ось 193 тисячі, якщо 6 тисяч досягнуть, якщо 2 тисячі виробництва, то буде 290 тисяч. Можна сказати, що вони Феррарі кидаються, але це все ще не все. Зараз ви побачите значно більш цікаві дані. Ось, значить, це такий паршивенький переклад, ось він, 136, 900 тисяч доларів. І це був 238, щоб ви зрозуміли, 1 400 000 доларів і нова модель Камікадзе 460 тисяч доларів. Ось дані. Ось це місяці, це початок 23-го року, це виробництво, значить, на Росії, російське виробництво насправді. Ось 136-й, які аналізували британські фахівці, три моделі з січня по березень 23-го року. Перший, значить, ось дані на трьох російських, значить. Так ось. Ось що відповідає таблиці. Перший місяць, другий, третій, четвертий, п'ятий червень, третій квартал 23-го року 300 штук вони роблять, четвертий квартал 300 штук, початок 2024 року 300 штук, другий квартал 300 штук, третій квартал, четвертий квартал 300 штук. Все спочатку до кінця, значить, це вони правильно, що ми насчитали з вами? Ось до кінця 24-го року вони зроблять 2131 штуку шахеда 136. І шахед 238, значить, він реактивний. Робили ось предпроизводство по 20 одиниць, 20, ймовірно, запаздало, тому що перший фактично, коли там побачили перший шахед 238, ось в Україні в кінця з'явився вони, ось. В кінці вони з'явилися в Україні на війні, з'явилися, пишуть, що в кінці минулого року, на початку цього року з'явилися вони на війні. Ось їхня статистика виробництва. Бачите, знову ж таки, третій квартал, четвертий по 100 одиниць, 200 одиниць. І ось починається 24 рік 100 одиниць, 100 одиниць, 100 одиниць, 677 одиниць. За цей от Розвідчик Камікадзе, нічого не можу сказати за цю модель, за це от виробництво. І я скажу, що ціни просто запредельні. Нагадаю вам, що 136 900 тисяч, а 238 1,5 мільйони доларів обійдеться. Це обійдеться, як правильно кажуть, що 900 тисяч ракета коштує крилата. Сучасні ціни 900 тисяч. Уявляєте, як нагинає Іран, нагинає Росію, і які насправді кількість виробляється, які насправді темпи і обсяги виробництва вказані тут по зрівнянню з меншою цією моделлю. Ну, що можна сказати, достовірної статистики збиття там у нас вказують, що під 2000 на кінець кварталу, тут от під 2000 різних шахедів збито, але, на жаль, не 130, як це, 131 і 136 не дуже різняться. Думаю, у фахівців є статистика більш-менш, але не повно, тому що ну, такі рештки лишаються, що все не уточніть. Ну, що можна сказати, чи виявиться реактивний шахед більш ефективним, але принаймні ми вже знаємо, що він є більш дорогий для Москви за крилату ракету, і на що тільки не підеш з ненависті до України. Ці хлопці дійсно Ламборджині, можна сказати, кидаються по нас, щоб вони нам дали стільки грошима, то може б ми що-то і подумали о єдиному народі. А так от о єдиному народі доведеться думати іранцям за такі прибутки. Бай, це що я вам хотів сказати, не так страшний ворог, як про нього нам розказують. Ось темпи виробництва реальні на 24 рік, ви познайомилися.